Привіт, друзі! 大家好! Сьогодні ми повинні з вами навчитися, як рахувати китайською мовою. Починаємо. 1. 一, 一, 2. 二, 二, 3. 三, 三, 4. 四, 四. Угу, так. 5. 五, 五, 6. 六, 六, 7. 七, 七, 8. 八, 八, 9. 九, 九 і 10. 十, 十. Так. І порахуємо китайською ще раз всі цифри від 1 до 10. 一, 二, 三, 四, 五, 六, 七, 八, 九, 十. Ще раз. 一, 二, 三, 四, 五, 六, 七, 八, 九, 十. Чудово. І давайте подивимось, як китайці показують цифри на пальцях. Отже, від 1 до 5 буде дуже схоже на те, як ми це робимо, так? 一, 二, 三, 四, 五. Але далі 六, 六, 七, 八, 九, 十, іноді 十. Так? Тобто від 6 ще раз давайте. 六, 七, 八, 九, 十. Потренуйтеся, і ви зможете показувати також ці цифри. Тепер, коли ви вже знаєте цифри від 1 до 10, ви можете порахувати від 11 до 19. Давайте глянемо, що тут у нас. Тут у нас написано 十一, і ви вже знаєте, що 十 – це 10, а 一 – це 1. Відповідно, 十一 – 11. Так? За такою ж логікою, для того, щоб сказати 15, ви скажете 10, 5, 15, 15, 10 і 5, 15. І так ми можемо порахувати з вами від 11 до 19. Давайте разом порахуємо, прочитаємо. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Угу, так. Тепер ми можемо рахувати від 1 аж до 19. Давайте подивимося, що далі.
Наступна цифра у нас 20, 20. Ви вже знаєте, що 2 – це 2 і 10 – це 10, і разом виходить 20. Так? 2, 10, 20. 20. За такою ж логікою 7 – це 7, 10 – це 10, разом виходить 70 – 70. І так ви вже знаєте, як рахувати 20, 30, 40 і так далі. Давайте подивимося ось тут і разом прочитаємо. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Угу. І так ми з вами можемо рахувати вже 20, 30, 40 і так далі до 90. Так, ідемо далі. І давайте прочитаємо, що у нас тут. 34. 34. Ми вже знаємо, що 3 – це 3, 10 – це 10. Разом 3, 10 – 30 і с – 4. 34. Виходить, що у нас 34 – це у нас 30, 34, і ви вже знаєте, як рахувати двозначні цифри. Так? З такого ж прикладу число 86, 86, 8, 10, 6, 86. Так, і більше прикладів ось тут. Давайте подивимось. Наприклад, 21. Ми скажемо 20 і 1. 21, 32, 32, 32. Далі 45, 45, 58, 58, 69, 69, 74, 74, 87, 87. І таким чином ми можемо дорахувати аж до 99. Так, якщо ви хочете сказати 99, ви повинні сказати 9, 10, 9. Так як тут ми з вами скажемо 99, 99, 9, 10 і 9. 99. Тепер ми можемо рахувати з вами від 1 аж до 99. І останнє, що ми подивимось на сьогодні, це слово 100. Сотні китайською мовою рахуються словом 百, 百. Відповідно, якщо ви хочете почати рахувати і сказати 100, ви скажете 100, 100 означає 100, одна сотня. Так? Тепер, для того, щоб рахувати далі, ми повинні познайомитися з вами ще з одним ієрогліфом. І це ієрогліф 零. Слово 零 вживається в китайській мові, щоб позначити 0. 零. Чому він нам потрібен? Якщо ви хочете порахувати далі і сказати 101, ви повинні будете сказати 101.
101, одна сотня, 0, 1. Так? Тобто ми не можемо просто сказати 101, ми повинні порахувати з 101, тому що у нас перед цифрою 1 йде 0. Давайте прочитаємо ще раз. Отже, 100 буде 100, 100, 101 буде 101. Ось цей нулик ми відзначаємо з вами ось таким іерогліфом. 101. 110 ми скажемо 110, 一十, тому що у нас один десяток, так? Одна сотня, один десяток. 110, одна сотня, один десяток. Якщо ви хочете сказати 125, відповідно ви скажете одна сотня і 25. 125, 125. Так, чудово. Відповідно, тепер ви можете підставляти цифри, які вам треба. Так, наприклад, ви хочете сказати 103. Як ви тоді скажете? Так, за цим прикладом 103. Так? Або, наприклад, ви хочете сказати 150. Відповідно, за цим прикладом ви скажете 150, 150, так? Одна сотня, 5, 10. Ідемо далі. І тут у нас новий іерогліф, слово 两. 两 позначає у нас цифру 2. Ви можете сказати, що ми вже вивчили, що слово 2 буде 二, але 二 вживається для того, щоб рахувати по порядку від 1 до 10, так? І в цифрах комбінаціях з двійкою, наприклад, 12, 21, 22, 29 і так далі. Коли ви починаєте рахувати сотні і тисячі для позначення дві сотні, 2000 і так далі, ви будете вже вживати слово 两, яке також позначає 2. Також, я думаю, що в окремому відео ми розберемо різницю між цифрами 二 і 两 в інших ситуаціях. Але тепер, щоб сказати 200, ви будете рахувати зі словом 两, відповідно, 200 буде 200, так, 200, 200. Якщо ви хочете сказати 202, ви також будете підставляти 0, так, і ви скажете 202, так, тобто 二 залишається двічка, залишається 二, тому що це цифра 2, так, просто окремо, не дві сотні, а просто 2. 202. Далі 212, 212, 212. 220, 220, 220. 222, відповідно, 222, 222, 222.
Так. А якщо ви хочете сказати 900, ви скажете 九百, так, 9 і 100. 九百. Якщо ви хочете сказати 999, ви скажете 九百九十九. Угу, чудово. Так, і далі у нас ідуть тисячі. Тисяча китайською буде 千, 千. Відповідно, ми вже можемо почати рахувати з вами тисячі. Дивимось тут. Якщо ви хочете сказати 1000, ви скажете 一千, 一千. Так? Якщо хочете сказати 2000, ви вже будете вживати іерогліф 两 і скажете 两千. Тепер, для того, щоб сказати 1001, нам треба позначити нулик. Так, також. Отже, ми скажемо 一千零一, 一千零一, тому що перед цифрою 1 йде 0. 一千零一. Далі у нас 20, 20, 20, 2020. 两千零二十, тому що знову у нас йде ось тут 0 перед цифрою 20. 两千零二十. Так, якщо ви хочете сказати 3300, ви скажете 3300, 3300, так, 3000, 3 сотні, 3300. Так, 4405. 4405, 4405. Так, отже, знову ми позначаємо нулик тут 4000, 4 сотні 05. Так, 5753. Так, 5753, 5753, 5753. Чудово, друзі. А тепер ви можете просто підставляти свої значення, свої цифри, щоб побудувати своє число. І наступний іерогліф – це у нас іерогліф 万. 万. 万 китайською мовою показує десятки тисяч. Так? А зараз ми звернемо увагу з вами на те, як ми будемо позначати десятки тисяч, коли у нас є складне число. Якщо ви хочете сказати 10 тисяч, ви не будете казати 十千, це буде неправильно, так? Тому що так значення не позначаються. Для того, щоб сказати 10 тисяч, ви скажете 一万, 一万, так? Тобто одна, ніби як один десяток тисяч, 一万. Тепер, якщо ви хочете сказати 20 тисяч і 1, ви скажете 两万零一, так? Тобто ми позначимо нулі, що йдуть перед одиничкою словом 零, 两万零一. Далі, якщо ви хочете сказати 30 тисяч 10, ви скажете 三万零一十. Позначаємо 0 і позначаємо 10 словом 一十 10.
40 305. 40305. 40305. Знову позначаємо 4 десятки тисяч 305. Так, відповідно, 50 460 ми позначимо 5 десятків тисяч 400 і 6 десять, так, 460. Ми скажемо 50460, 50460. Так, і останнє 67 890 ми скажемо 67890. Отже, давайте на іерогліфи подивимось. 6万 – це у нас 6 десятків тисяч, 七千 7 тисяч, 800 – 8 сотень, 90 – 90. Так? Так, добре. Тепер, щоб сказати 100 тисяч, ми скажемо 10万. 10万. Оскільки ми рахуємо в китайській десятками тисяч, так, ми кажемо 10 десятків тисяч. Відповідно, якщо ви бачите цифру перед собою, так, ми з вами зазвичай записуємо 100, ставимо кому і 3 нулі. В китайській мові ви рахуватимете чотирма нулями. Так? Тобто ось ми кажемо 10 і ось це десяток тисяч. 10 десяток тисяч 10万, 10万. Якщо ви хочете сказати 200 тисяч, ви скажете 20 десяток тисяч. Так? Тобто 20万, 20万, 20 десяток тисяч. Давайте подивимось на більш складні приклади. Наприклад, 300 тисяч і 10. Ми відділяємо 4 останні цифри, так, у нас виходить 30 десятків тисяч і 10. Отже, ми скажемо 30万, 30 десятків тисяч, і відзначаємо цю частину. 0, 1 десяток, 0, 0, 1, 10, 0, 1, 10. Так, 30万零一十. Так, 405 708, логіка така сама. У нас виходить окремо. Давайте ось так розділимо, щоб легше було зорієнтуватися. У нас виходить 40万5708. 518 920. Так само, але тепер у нас тут 51 десяток тисяч. Так? Отже, ми скажемо 51万8千 8 тисяч, 900 920 920. Так, і ще раз. 51 – це у нас буде тут 1. Так, далі у нас буде 8 千, Далі у нас буде сотні і десятки. Так? 51万、8000、920。І останнє тут 999 999. Відділяємо знову з вами, так, 4 останні цифри. У нас виходить 99 десяток тисяч. Так, ось воно у нас 99万. Далі 9 тисяч, 九千, 9 сотень, 900, 99. Так, друзі, потренуйтеся, можливо, вам треба тут зупинити слайд, щоб подивитися ще раз, як ми розділили їх. Так? Але зазвичай стратегія така, що ви відділяєте останні 4 цифри, те, що у вас іде числом, це буде у нас кількість десяток тисяч, потім, відповідно, тисячі, сотні, десятки і так далі. І нарешті ми дійшли з вами до слова 1 мільйон, і ми можемо також скористатися цією ж логікою, відділити 4 останніх цифри, і у нас буде цифра 100, тобто 100 десятків тисяч. Так, і вийде 100万. 100万. Ось так, 1 мільйон. Відповідно, далі логіка буде схожа на попередній слайд, коли ви будете рахувати сотні десятків тисяч, далі рахувати, відповідно, наступні показники, що у нас ідуть далі. Ось так, друзі, тепер ви знаєте, як рахувати китайською від 1 до 1 мільйону. Звичайно, для того, щоб це виходило швидше на автоматі, треба потренуватися проговорювати ці цифри вслух, прописувати їх, просто потренуватися з описом різних цифр китайською мовою. Сподіваюся, що було корисно, і побачимось з вами наступного разу. 再见，拜拜了。